Часів, тому що сьогодні ми будемо обирати найкращий смартфон за різними ціновими категоріями. І це насправді дуже-дуже складно у 2023 році. 2 роки тому я попереджав глядачів, що саме тоді потрібно було придбати новий смартфон для тривалого використання, коли було чимало справжніх хітів і гривня була по 28. А от зараз, якщо ти в 2023 році хочеш обрати нормальний смартфон у будь-якому ціновому сегменті, виникає велика проблема. Твій дохід значно не збільшився, а ціна смартфона через курс долара зросла майже в півтора рази. Навіть якщо уявити, що ціни залишилися на колишньому рівні, усе одно кожним роком все складніше та складніше купляти нові смартфони, тому що краще вони не становляться. У бюджетному та середньобюджетному сегментах хітових комплектувальних деталей майже немає. Компанії намагаються розпродати все те, що вони закупили в розпал пандемії з метою формування хоча б якогось асортименту. І цей асортимент аж ніяк не відповідає поняттю хітовий смартфон в 2023 році. Ось пам'ятаєте Poco X3 Pro, що вийшов навесні 2021 року і мав без перебільшення топовий Snapdragon 860. Ти купував його фактично за копійки та спокійно користувався багато років. Таких смартфонів більше немає. Зараз тобі доводиться або шукати дуже старий смартфон, який, можливо, навіть офіційно не продається, або миритися з тими цінниками і характеристиками, які пропонують нові смартфони. Одразу наголошую, що в цьому відео ми будемо розбирати смартфони, які ви можете зараз піти та купити у магазині з гарантією. Ми не розглядаємо Аліекспреси та інші. Не розглядаємо. Почнемо з бюджетного сегмента, а саме з Redmi Note 11. Зараз це найдешевший смартфон, який я можу пропонувати для тривалого використання. Хто б мог подумати, що в 2023 році бюджетний сегмент буде починатися у нас з 9 тисяч гривень. Для кого цей смартфон? По-перше, для тих, хто дуже потребує довгого часу автономної роботи. Великий акумулятор на 5000 мАч на годину в комбінації з не надто потужним, але енергоефективним процесором Snapdragon 680 може видавати 9-9,5 годин роботи екрану. Блок на 33 Вт є в комплекті і заряджає смартфон за 30 хвилин до 50% і трохи більше, ніж за годину повністю. По-друге, Redmi Note 11 став в нагоді поціновувачам дійсно якісних екранів. Тут встановлено AMOLED дисплей з піковою яскравістю в 1000 ніт та звичайною приблизно в 700. У більшості сценаріїв цього вистачає для комфортного користування, частота екрану 90 Гц, проте слід пам'ятати, що в деяких додатках та іграх буде лише 60 Гц. Є і славозвісний Always On Display з багатою кастомізацією, проте, що дивно, працювати він може не завжди чи за розкладом, а тільки протягом 10 секунд після торкання.
Не такий вже й Always On. Так, деякі магазини пропонують його від 6500 гривень, але будьте обережні. Звертайте увагу на гарантію, щоб все було офіційне. Як то кажуть, на кожен Redmi знайдеться свій Realme. Так, зараз ми будемо говорити про Realme 10. Це ж знову таки чудовий вибір для споживачів контенту, для тих, хто полюбляє фотографію. Так, Realme 10 так само має 90 герцовий Full HD Plus AMOLED екран з піковою яскравістю в 1000 ніт, але що ми одержуємо за більшу ціну? Тут установлено більш сучасне захисне скло Gorilla Glass п'ятого покоління та є та сама функція зменшення мерехтіння за поганого освітлення DC Dimming, що знижує напругу на зір. Так само добре справи тут і з акумулятором. Знову 5000 мА на годину, що забезпечують близько 10 годин автономної роботи за не надто вимогливого використання, та 33-ваттний блок у комплекті. Процесор тут у порівнянні з Redmi Note 11 помітно потужніший та є справжньою перевагою цього девайса. Це 6-нанометровий MediaTek Helio G99, який надає стабільні 40 кадрів на секунду в одній із найпопулярніших мобільних ігор PUBG Mobile на збалансованих налаштуваннях. Тобто грати в ігри на Realme 10 можна з комфортом, не на ультрах, звичайно, але для цього цінового сегменту такий перформанс можна звати топовим. Також багатьох зачепив дизайн смартфона. Він виконаний у стилі зоряного неба, а досить великі модулі камер додають загадковості. От тільки тильна сторона тут виконана не зі скла, а з пластику. Також у новому дизайні Realme використовує достатньо гострі бічні грані, тож перед покупкою треба обов'язково перевірити, чи комфортно вам тримати цей смартфон у руці. У цього смартфону немає підтримки 5G, стереодинаміків, ультраширококутного об'єктива та бездротової зарядки, але ж ми говоримо не про флагман. Камера тут краща, ніж на Redmi Note 11, але все ще не того рівня, щоб називати її перевагою смартфона. Нічні знімки достатньо шумні, оптична стабілізація так само відсутня, є підтримка зйомки відео за 60 кадрів на секунду у Full HD, але жодного 4К. З важливого: присутній роз'єм 3,5 мм, підтримка карт пам'яті до 1 терабайту, сканер відбитків на кнопці живлення, є підтримка дуже високочастотного аудіо, у системі це відображається як 200% гучності. Але це знадобиться хіба що для якоїсь вечірки, просто так вуха можуть повідпадати від такого звуку. Є й режим підключення дротових і бездротових навушників одночасно, комусь може бути корисно. Зараз розглянемо середньобюджетний сегмент, що стартує з позначки в 14 тисяч гривень. Почнемо з Poco F4. Цей смартфон також може похизуватися Full HD Plus AMOLED екраном із захисним склом Corning Gorilla Glass 5. Частота ж тут відповідає ціні 120 Гц, причому абсолютно повноцінній, якщо в налаштуваннях обрати таку частоту як дефолтну, у більшості додатків і навіть у деяких іграх вона буде працювати. Пікова яскравість сягає 1300 ніт, що не так далеко від флагманського рівня, а от підтримка цим екраном HDR10 Plus взагалі на одному рівні з флагманами.
Також не можна оминути увагою дуже малий розмір дірки під селфі-камерою. Це спойлер жодним чином не заважає їй бути якісною. Для геймерів це взагалі чи не найвигідніший смартфон на ринку. Snapdragon 870 у Poco F4 – це фактично покращена версія флагманського Snapdragon 865 з 2020 року. Він відчинив двері і для сучасних стандартів пам'яті LPDDR5 та UFS 3.1. Можна комфортно грати в будь-які ігри на максимальних налаштуваннях графіки, і тротлінг не буде критичним, хоча смартфони помітно гріються та знижує яскравість. До речі, для мобільних геймерів є більш дорога версія цього смартфону Poco F4 GT. Фотоможливості тут також на рівні. У день основна камера на 64 мегапікселі та ультраширококутна на 8 мегапікселів роблять чудові знімки. Далі за списком Realme 10 Pro Plus – це прямий конкурент Poco F4. Огляд цього смартфону є в нас на каналі вже за традицією. Першим плюсом смартфона є екран, це майже ідентична матриця до Poco F4, 120 Гц, AMOLED, Full HD+ та підтримка флагманського HDR10+. Є лише кілька помітних відмінностей. На цьому смартфоні менша пікова яскравість 800 ніт, а також дисплей заокруглений. Якщо ви переймаєтеся через фантомні натискання, маю заспокоїти вас, після досить тривалого використання я їх тут не помітив. Також Realme хизується дуже низьким рівнем шиму на цьому смартфоні. Багато кому може сподобатися і дизайн тильної панелі, особливо в оформленні Hyperspace, яке комбінує цікаву гру кольорів на промені, які розходяться від камер. Автономність заслуговує аплодисментів. На день роботи можна розраховувати майже за будь-якого використання. І знову блок на 67 Вт у комплекті. Для повного заряджання знадобиться 40-50 хвилин. Основний сенсор тут аж на 108 мегапікселів. У день до знімків важко причепитися, вони виходять дуже крутими і мають широкий динамічний діапазон. Щодо потужності, MediaTek Dimensity 1080 хоч і дозволяє комфортно грати, але в більшості випадків лише з середніми налаштуваннями. Також у будь-яких іграх частота екрану на цьому смартфоні становитиме 60 Гц. Аудіоджека та підтримки microSD тут немає, стереозвук присутній, але без Dolby Atmos. А також Realme 10 Pro Plus має підтримку 5G, мабуть, колись знадобиться. Піднимемося ще на сходинку вище. 17 тисяч гривень, і ви вже можете купити собі Nothing Phone від Карла Пея. Звичайно, унікальною фішкою цього смартфона є його зовнішній вигляд. Тильна панель повністю прозора і має такий званий гліф-інтерфейс, особливе підсвічення з гнучними налаштуваннями. Безумовно, для когось це лише на один раз погратися, але є декілька кейсів, коли така унікальна функціональність може стати вам у нагоді. Наприклад, якщо ви часто кладете смартфон екраном донизу, вам буде зручно налаштувати гліф-інтерфейс на різні варіанти анімації, щоб не підіймаючи смартфон, розуміти, хто написав вам повідомлення або зателефонував. Також є анімація для відображення інформації про те, наскільки заряджений акумулятор.
Ну, звичайно, Nothing Phone One – ідеальний вибір для тих, хто хоче виглядати креативно в компанії друзів. Дисплей тут виконаний за флагманською технологією, за рахунок чого рамки повністю ідентичні з усіх боків, що виглядає дуже приємно і естетично. Та й за іншими параметрами екран майже не поступається флагманам. 120 Гц, Full HD+, OLED, захисне скло Corning Gorilla Glass 5, підтримка HDR10+ також на місці. Пікова яскравість сягає 1200 ніт, чого вистачить для всіх сценаріїв. Тут установлено процесор Snapdragon 778G+, який був розроблений спеціально для гарного ігрового досвіду в середньобюджетному сегменті. Він слабший, ніж Snapdragon 870 на Poco F4, але якщо ви не хардкорний геймер, потужності цього процесора буде більш ніж достатньо. Особливо сподобається цей смартфон прихильникам чистого Android. Деякі додатки, як от диктофон, тут трохи видозмінені в дизайні Nothing. Але жодної оболонки на кшталт MIUI чи Realme UI тут немає. Карл Пей і його підопічні приділили особливу увагу власності роботи інтерфейсу, і від взаємодії з анімаціями дійсно одержуєш певний кайф. Також Nothing обіцяє 3 роки софтверних оновлень та 4 роки оновлень безпеки, що приємно. Чесно кажучи, якщо б я обирав собі смартфон за таку ціну, це був би Nothing Phone. Абсолютно унікальний смартфон на ринку. Наступний ціновий сегмент – це вже 23 тисячі гривень, і це вже субфлагманський ціновий сегмент. Все дуже серйозно. Перший девайс у цій категорії – минулорічний OnePlus 10 Pro. Це все ще не той OnePlus, убивця флагманів, який багато хто пам'ятає, але все-таки він коштує менше за флагманські рішення А-брендів, особливо зараз. Зовнішній вигляд цього смартфону досить унікальний, а керамічний блок камер, що складає одне ціле з металевою боковою рамкою, лише трохи виступає над тильною панелью. Власне, панель матова і виконана із захисного скла Gorilla Glass 5. Багато кому сподобається загадкове оформлення Volcanic Black, але і смарагдово-зелений колір виглядає цікаво. Смартфон не надто тяжкий, 201 грам та не слизький. Але все-таки через його великі габарити не всім буде комфортно тримати його у руці. Екран за всіма характеристиками абсолютно флагманський. Це заокруглений AMOLED дисплей з частотою 120 Гц, яка може динамічно змінюватися аж до 1 Гц. Роздільна здатність тут узагалі найвища серед усіх смартфонів у цьому типу, більш ніж Full HD. Є звичайно і підтримка HDR10+, а захисне скло одне з найсучасніших – Corning Gorilla Glass Victus. Пікова яскравість сягає 1300 ніт, чого знову ж таки вистачить для більшості сценаріїв використання. У OnePlus 10 Pro встановлено минулорічний флагманський процесор Snapdragon 8 Gen 1. Він відомий своєю проблемою перегрівання та тротлінгу, але цей смартфон зміг це обійти. Час автономної роботи тут зір з неба не хапає, проте все це блискуче компенсується швидкістю заряджання. Блок на 80 Вт, як не дивно, є в комплекті, і на повне заряджання потрібно лише близько 25 хвилин. Камери в OnePlus дуже непогані як на фото, так і на відео варіантах, тобто можете обирати цей смартфон та все буде гаразд. Оболонка Oxygen OS уже зовсім не схожа на чистий Android з надшвидкими анімаціями. Тепер ваш вибір залежить від того, чи подобається вам ColorOS від Oppo чи ні. Прямим конкурентом OnePlus 10 Pro є дуже непоганий Xiaomi 12T Pro. AMOLED дисплей цього смартфону цілком флагманський, є підтримка HDR10+ і Dolby Vision, але він поступається конкурентам у піковій яскравості. Це лише 900 ніт. Також тут не підтримується динамічна зміна частоти для більшої енергоефективності. В автоматичному режимі смартфон може перемикатися лише між двома фіксованими значеннями 120 та 60 Гц. Традиційно для Xiaomi дисплей має дуже низький рівень шуму за будь-якого освітлення. Захисне скло тут Corning Gorilla Glass 5. Для геймерів Xiaomi 12T Pro стане дуже вигідною покупкою, бо тут не лише встановлено найпотужніший Android процесор 2022 року Snapdragon 8 Plus Gen 1, а ще й немає проблеми постійного перегрівання. Мобільним фотографам і активним користувачам соцмереж має сподобатися основна камера на 200 мегапікселів. Фото зазвичай виходять дуже насиченими, навіть окремий режим виділили для збільшення художньої привабливості знімків. Час автономної роботи на Xiaomi 12T Pro досить стандартний для смартфону з частотою 120 Гц та флагманським процесором. За невимогливого використання він може попрацювати зранку до вечора. Проте, як би швидко ви його не розряджали, на заряджання від 0 до сотки потрібно менше 30 хвилин. І відповідний блок на 120 Вт йде в комплекті. За схожу ціну з попередніми двома девайсами можна обрати Pixel 7. Та хтось вважає, що це взагалі найкращий смартфон на Android в 2022 році. Чи можна назвати екран Pixel 7 топовим? Так, це дуже якісна OLED-панель з підтримкою HDR10+ та піковою яскравістю в 1400 ніт, що майже на рівні з флагманами. Але частотою оновлення Pixel 7 похизуватися не може. Тут лише 90 Гц, але я вважаю, що цього достатньо. Чи сподобається цей смартфон геймерам? А вже ж, особливо після декількох софтверних оновлень, процесор Google Tensor другого покоління дозволяє комфортно грати в усі сучасні тайтли. Але все-таки складно назвати цей процесор гідним конкурентом минулорічних Snapdragonів. За номінальною потужністю його можна скоріше порівняти зі Snapdragon 870. Чи все в порядку тут з автономністю? Так, за невимогливого використання можна спокійно розраховувати на день роботи. Але ж ви купляєте Pixel. Це дуже гарна оболонка, це найкраща камера у своєму ціновому сегменті, та це просто Pixel. Його не можна не любити. Це такий няшний смартфон. Варто відзначити, що Pixel 7 має захист IP68, а це вагома перевага над двома його конкурентами з цього списку. Стереозвучання тут дуже якісне, навіть не зважаючи на використання більш тихого розмовного динаміка в парі з основним. Сканер відбитків підекранний працює доволі швидко, вібромоторчик дуже приємний. Роз'єму для навушників немає, підтримки microSD також, фізичну сім-карту можна вставити лише одну, але Є підтримка eSIM. З приводу флагманських найдорожчих смартфонів все дуже-дуже просто. Зараз ви зрозумієте чому. Взагалі я обожнюю флагманський сегмент, тому що там все дуже-дуже просто кожен рік. Я не буду вам радити купувати айфони 13 або 14 серії, тому що якщо у вас дійсно є гроші на дорогий iPhone, краще дочекатися 15 Pro, у якому нарешті буде USB Type-C. А якщо смартфон потрібен тут і зараз, але менш дорогий, можу порекомендувати два варіанти: iPhone 11 Pro та iPhone 12 Pro Max, які і досі дуже актуальні. Усі ми розуміємо, що таке флагманські айфони. Преміальні дизайни, збірка, топові екрани, чи не найкраще на ринку стереозвучання, класні фото, найкраще відео. Відмінна потужність та багато років оновлень програмного забезпечення. Тому набагато легше буде розповісти про те, чого в рекомендованих мною моделях бракує. В обох цих айфонах є багато спільних недоліків для 2023 року. Як ми знаємо, немає USB-C. А отже, із завантаженням файлів на комп'ютер чи інші девайси потрібно непристойно багато часу, особливо якщо це 4К відео. Звичайно, є той самий чубчик з часів iPhone 10, який не всім до вподоби. Частота оновлення лише 60 Гц. Зум максимум з наближенням 2,5. Швидкість зарядження дуже мала. І в порівнянні з більш сучасними айфонами в них не такий довгий час автономної роботи. iPhone 11 Pro не підійде тим, кому потрібен великий екран, тут лише 5,8 дюйма. Але це один з найкращих компактних смартфонів. На широку немає нічного режиму, а також цей iPhone не має підтримки 5G, але то таке. iPhone 12 Pro Max все вище згадане не стосується, але з цього покоління Apple не кладе блок живлення в комплект. Натомість у 12 прошці з'явився MagSafe і модуль LiDAR, завдяки якому iPhone може швидше фокусуватися і краще працювати з різними режимами доповненої реальності. Якщо ви прихильник Samsung або топових Android флагманів і у вас все гаразд з заробітком, або ви можете дозволити купити собі найкращий смартфон у кредит, тут у 2023 році все дуже-дуже просто. Беріть новенький Galaxy S23 Ultra. Це найкращий вибір серед Samsung за останні роки для українця. Навіть у порівнянні з минулим поколінням у цього смартфона багато приємних покращень. Це стосується часу автономної роботи, яке майже на рівні з 14-ми айфонами, якості 8К відео, яке не так сильно кропнуте на 30 кадрах на секунду, та, звичайно, потужності в усіх регіонах нарешті топовий Snapdragon. Детальний огляд і порівняння з 14 Pro Max є на моєму каналі. Так, зараз я користуюсь Galaxy S23 Ultra як своїм основним смартфоном. Тут Сім-карти, а iPhone я використовую лише як портативну камеру у своїй кишені. Додаткову камеру, яка не розряджається, тому що тут немає сім-карти. Ось такий получився відос, друзі. Як ви бачите, обрати собі смартфон в 2023 році — це дуже складно. Та треба дуже-дуже ретельно відноситись до цього питання. Я вважаю та бажаю, що це відео зможе вам допомогти. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.